У нас є якісь певні, в першу чергу, неправильні очікування стосовно себе, стосовно світу, відповідно, відносно Бога. Є якесь, знаєте, от психологи називаються когнітивне викривлення, яке називається долженствування, тобто світ мені щось має, я щось маю, все якесь має бути дуже ідеально, дуже якесь правильно. І якщо є такий оцей фільтр, який насправді ворог дуже сильно плутає, дає неправильне сприйняття світу, людина буде очікувати від себе все з першого разу. Я ще нічого не зробив, але я маю це вже вміти робити. Ну і от в такому все порядку. Дивіться, неправильне сприйняття Бога, бо насправді всі мої пацієнти, да, які звертаються з таким запитом, ми завжди доходимо до якоїсь духовної причини, що людина насправді, ну, у неї є образ Бога, да, але є нерозуміння навіть жертви викуплення, да, до кінця, чого так. Тому люди, знаєте, не знають істини насправді, і вони тоді все будуть сприймати, ну, що я вже народився, я маю все знати, вміти, ніяких помилок не робити, і, відповідно, мені тоді не потрібен другий шанс. Але ж так, як ми всі, ну, реалісти, да, ми грішні, людина слабка, вона буде все одно каятися. І якщо нема до кінця розуміння жертви Христової, людині буде дуже важко усвідомити, що отак от покаявся і все, і цього достатньо, я ж наче маю заслужувати це.
Угу. Угу. А як, власне, повернути людині відчуття і розуміння, що вона заслуговує на другий шанс? Тому що насправді дуже часто ми у світі навіть чуємо, коли просто звертаєшся ти до людей зі світу стосовно того, що от прийди в церкву там, чи от запрошуємо так до зустрічі з Богом. Він каже: ні, ні, я не готовий, я занадто грішний, щоб прийти в церкву, я занадто там такий, сякий і так далі. Тобто людина сама себе переконує в тому, що вона не заслуговує зустрічі з Богом, якась не така, відповідно, не заслуговує другого шансу. Як змінити в собі це мислення?
Тут потрібно, знаєте, таке хороше питання, взагалі сформувати, чому я так це вирішив. Здебільше, що я бачу у своїх пацієнтів, що, наприклад, була така модель виховання в дитинстві, де ти маєш все заслужувати. Заслужить добре ставлення батьків до себе, якщо ти там добре навчаєшся, якщо ти приніс там 12, а не 10. От, тобто причинно-наслідкові зв'язки, оце, да, їх потрібно винайти, знайти в першу чергу. От. І якщо ми вже знайшли, то тоді ми таким чином і діємо. Тобто ми виправляємо, що, знову ж таки, от ви добре говорите, заслуговувати, заслужити. Питання, а сама благодать сама по собі, це ж не про заслужити. Ми жертви Христа, якщо так брати по суті, ми не заслужили. Те, що ви на початку ще розказали, да, що По справедливості наче хочеться, але ж по справедливості за нас Христос і не мав помирати. Це просто великий Божий подарунок. І от людина, якщо тут все ремонтує в собі духовно, на душу це буде завжди справляти, знаєте, як наслідок. Тобто їй буде завжди легшити у сприйнятті того, що заслуговувати не потрібно другий раз, да, другий шанс чи третій навіть шанс. Тобто ми ж бачимо взагалі в Біблії, що всі ці старозавітні персонажі, да, герої, вони ж всі були про другий, третій, п'ятий шанс. От. Але ж воно здається, ні-ні-ні, от вони були якісь особливими, а я якийсь не такий. Тобто, бачите, знову неправильне сприйняття себе відносно Бога, відносно других людей. І тут потрібно дуже-дуже оцю, знаєте, заслужити, тут прям відпрацьовувати це, що благодать, вона не заслужується, вона просто дарується. Але людина що буде намагатись робити? Багато добрих справ, щоб підтвердити, що я точно-точно заслужив. І бачите, вона сама себе плутає. Це настільки глибоке питання, глибока духовна така проблема, яку потрібно вирішувати людині, бо воно як сонечко промінчиком буде віддавати ще й на якесь інше питання в життя.
Дійсно, я розумію, складно в тому плані, напевно, що є навіювання, знаєте, з інших релігій, тому що, власне, Писання говорить про те, що Бог зробив для людини, а всі інші релігії навпаки вчать, що людина має зробити для Бога, заслужити схильність, так, там і дітей віддавали, і так далі, і в жертву приносили. Але от дійсно, воно десь має свій відбиток і воно проникає. Але от, скажіть, будь ласка, Тетяно, що або як ми можемо допомогти нашим друзям, які попали десь, можливо, в цю пастку лукавого, що Бог тебе забув, Бог тебе не любить, ти провинився, і ніякий другий шанс тебе вже не чекає. Ось. Або навпаки, можливо, настільки відчуття сорому, знаєте, що ніби ти і віриш, що Бог любить тебе, але тобі стидно прийти, тому що ти зрадив його. Як ми можемо допомогти нашим друзям про те, що не просто другий шанс чи третій шанс, а в цілому, що, ну, от, тому що є момент, мені здається, крім шансу, знаєте, що, ну, просто соромно, стидно, тому що, ну, я Бога вже стільки раз підводив. Ну, скільки можна? Я не хочу з ним в ігри гратись. От як ми можемо допомогти занурити тепер в любов Божу, Божого прощення, тим, яким важко це?
Угу. Тут, бачите, ви теж дуже добру тему підняли, тему сорому. Сором – це завжди те, що пережили Адам і Єва після того, як вони згрішили. Оце внутрішнє відчуття роз'їдання, що я тепер якийсь не такий. І тут потрібно дуже добре розділити. Є питання совісті, є питання сорому.
Угу.
Якщо ми зробили гріх, це буде совість, за це ми каємося. Якщо питання сорому, це те, що пережили Адам і Єва, але так як прийшов Христос, Він виправив нашу ідентичність, і Бог нас такими нагими, грішними, Він нас прийняв тепер. Нам потрібно виходити з цих кущів і Говорити: ось Бог я, от я такий, який є. От. І Бог же на нас же не дивиться, як тоді він дивився, як на грішних Адама і Єву. Він дивиться на нас через призму жертви Христової. Тому, якщо це ваш друг поряд, людина, да, то ви, знову ж таки, говоріть, що ти ж від себе якось неправильно очікуєш, ти собі ставиш задачі, які ти не можеш виконати. Все з першого разу, тобто, що ти Бога не можеш підводити ніколи. Дуже добре можна згадати персонаж Петра. Ви знаєте, в кожній проповіді згадую його, ще вчора церкві говорила, що мені вже буде соромно <laughs> на небі дивитись Петру в очі, бо настільки це живий персонаж для таких прикладів, які ви говорите на таких питаннях, що якщо Ісус до Петра так поставився, якщо до нього були, ну, взагалі він його приймав таким, з таким його постійно такими не обіцяв, не зробив, там 3 рази відрікся, да? <clears throat> Але коли, пам'ятаєте, коли Петро тільки зачув, що там Христос на березі стоїть, а вони були в човні вночі, і вони нічого не спіймали. <clears throat> Там дуже добре описано, що да, це він же ж почув як другий шанс. І він що зробив? Він одразу пірнув. От де Господь? Пірнув. І тобто оце може надихнути навіть цей приклад Петра. Що дивіться, якщо Петро почув, що там Христос, і перед цим він його 3 рази предав. Це ж вони ж більше не бачились після цього. Це їх перша зустріч фактично була. Він не як Адам і Єва сховався в цьому соромі в кущах. Це було неправильно.
Угу.
Він до нього поплив. Знову ж таки, знаючи, що це а учні при цьому взагалі ніяк не проявлялися, <clears throat> робили вигляд, що ну якось соромно, так, наче незручно так питати, хто ти такий, да? І хоча написано, що вони знали, що це Господь. Отже, до чого я веду? Дивіться, в цьому соромі навпаки потрібно діяти, навпаки потрібно проявлятися. Бо коли ми відчуваємо сором, що нам перше хочеться зробити? Сховатися, втікти, уникнути, знаєте, стати сірим прозорим. Цього ворог і хоче насправді. Щоб ми цей другий шанс, відповідно, не використали. І що зробили при цьому? Праведний 7 раз впаде, 7 раз встане. От йому цікаво, щоб ми впали і не встали.
Угу.
Бо праведний, коли 7 раз падає, він кожен раз відчуває за це сором. Там же теж, знаєте, воно не написано, але ми відчуваємо це. Але дивіться, тут Бог у нас не другого шансу, а навіть сьомого шансу, подивіться.
Угу.
Угу.
Тому проявляйтесь, якщо ви відчули, що ви згрішили, ми каємося, ми приходимо до Бога, ми визнаємо цю провину, і попри відчуття, що мені потрібно заслужити, ще добрих 100 справ зробити, ми все одно маємо, знаєте, маємо права юридичні приходити до Христа. І тоді сором цей зникає, дивіться. Сором завжди пропрацьовується тільки коли ми робимо щось проти нього. Або навпаки, на нього, він як компас працює духовний. Якщо ти відчуваєш, що там сором, тобі потрібно туди йти і проявляти те, що тобі соромно робити.
Угу.
Наприклад, обіцяти ще раз щось. Так, давайте я Не знаю, там, буду сніданок готувати точно-точно, там чоловік дружині говорить. От, а вона, та, ти вже мені обіцяв. Нічого, і буду обіцяти, поки я не навчуся це робити.
Угу.
От, ну, розумієте, такий легкий приклад, але ми ж говоримо про такі складні речі.
Так. Насправді, от дійсно багато прикладів в Біблії ми бачимо, коли Ісус давав і не другий шанс, да, а багато шансів. І, зокрема, от ми бачимо, що Він потім таких людей називає там великими мужами своїми. Там, це ж скільки шансів було і у Давида, і у Соломона, який дуже далеко відступив від нього, і історію з блудницею, безпосередньо зустріч з Ісусом, і навіть розбійник, який вже був, ну, при смерті на хресті разом з Ісусом висів, він отримав другий шанс на те, щоб отримати спасіння безпосередньо.
Так.
Тобто немає межі у Бога, коли вже пізно, так, напевно. Які в такому випадку ми можемо зробити кроки зі свого боку, тому що другий шанс Бог нам дає, і він готовий от будь-яку мить прийди і візьми цей другий шанс. Від нас тепер залежить зробити цей крок назустріч і скористатися цим шансом. Які практичні кроки нам варто почати робити, щоб наблизитись до розуміння любові і милості Бога і самопрощення, щоб отримати цю благодать у вигляді другого, третього, п'ятого, 20-го шансу?
Угу. Дивіться, зі сторони духовного нашого життя, в першу чергу ми каємося, так? Каємося в тому, що ми впали, наприклад, в першому шансі, окей. І в другому, дивіться, це вже психологічна сторона. Дуже важливо не робити ті самі алгоритми, механізми, якими ми користувалися в першому випадку. Сісти, проаналізувати, підіть до пастора, до вашого духовного наставника, до кого завгодно, до духовного отця, матері, і сядьте і пропрацюйте, що мені тепер потрібно зробити інакше, які переміни мені потрібно врахувати, щоб другий шанс, він не повторився як перший, бо третій вже дуже важко вигрібати буде, якщо це та ж сама ситуація. Наприклад, якщо людина, давайте візьмемо приклад, у неї залежність якась там, не знаю, алкогольна, і це сталося, вона в вірі, вона впала. Добре, і це стається там перший раз сталося, і я дуже соромно, про яке ви відчуття дуже добре сказала, да, що соромно ще раз там обіцяти всій родині, церкві, що я цього не зроблю. Тобто ми маємо сісти, пропрацювати. А в цей раз, наприклад, я буду це робити в ребцентрі, чи я буду це робити з якимось наставником, чи по якійсь 12 кроків програмі. Да? Щось я буду робити інакше. Це дуже важливо. І бачите, тіло це дуже добре любить. Тобто йому потрібні, знову ж таки, нові нейронні шляхи, як він це буде здобувати. І дивіться, шанс, що людина впаде, він буде набагато нижчий, хоча це може знову ж таки статися. І на третій раз, і на четвертий ми робимо те саме. Ага, значить, мені ще чогось не вистачило. Дивіться, глибокий духовний, душевний, тілесний аналіз завжди допоможе в другому шансі.
Угу. Дякуємо вам за цю відповідь. Наостанок, зазначте, от щодо, от ми вже говорили, так, звинувачення самого себе і от це відчуття, що я недостойний. Чому важливо прагнути до самопрощення, коли мова йде про другий шанс? Чому мені потрібно в першу чергу простити себе для того, щоб дозволити і іншій людині або Богу простити мене?
Бо якщо ми себе не простимо, ми будемо в сприйнятті старому, наприклад, давайте формат першого шансу, тобто ми себе не прийняли, да, і ми з першого шансу наше уявлення, наші алгоритми всі будемо тягнути умовно в другий. От, тому інколи ще так буде, що якщо ми себе не простимо, ми в другий шанс будемо заходити взагалі без Бога. Розумієте? Тобто самостійно вирішувати проблему. Відносно тієї ж залежності у людини це просто не станеться, бо шлейф оцей, він буде тягнутися за нею, знову ж таки, як я можу до Бога прийти і шукати нові інструменти у допомозі, якщо в мене нема прийняття, розуміння себе там, з першого разу, коли я сам себе не простив. От. І ще сам це простити себе, прийняти себе в тому, що я грішний, я так зробив вже на той раз, на жаль. Дивіться, це завжди шкодить людині, та? Це завжди плутає її самоідентичність. І тоді їй другий раз буде дуже складно це виправити. От, тому самоприйняття, знаєте, це як <clears throat> знаєте, погодитись з тим, що я грішний, але слава Богу, що Бог прийняв мене вже таким, як я є, коли я оступився в перший раз. Тому це дійсно, як ви сказали, дуже важлива є опція.
Угу.
Тетяна, дякуємо вам за таку натхненну благословенну розмову. Ваше побажання для глядачів, які, можливо, зараз от переживають якусь таку пустоту, непримирення, порожнечу, не знають, як прийти до Господа в розчаруванні. От що би ви сьогодні побажали тим глядачам, які шукають цього свіжого ковтка стосунків з Богом?
Знаєте, ви не самі. Наші благословенні люди, як би ви зараз себе не відчували, пам'ятайте, що таких людей, як ви, вже були, да? Вже Бог знає навіть наперед, що ви впадете, може, навіть і наступний раз. Але його благодаті завжди буде достатньо, щоб ви встали і пішли далі, щоб ви могли жити здоровим життям. Хапайтесь за всі можливості, які поряд з вами є. Просіть допомоги поряд тих людей, які вже є. Подивіться на хороші приклади людей, які падали, вставали, йшли далі. І не чекайте, коли у вас буде відчуття, що я заслужив і що я сам себе простив.
Дивіться, щоб ми спочатку полагались на нашу когнітивну сферу, на наші думки. Логічно, що мене Бог простив. Почуття, вони можуть дуже сильно ще відставати за цим усвідомленням, за цим відкриттям. Бо воно здається, якщо я буду себе відчувати добре, то тільки тоді я можу почати цей другий шанс використовувати.
Угу.
Другий шанс вже є день хороший сьогодні.
Дякую.
Тому прямо сьогодні починайте щось робити.
Дякую.